Всім вітання. Всім вітання з дощового Дієпу. <clears throat> Сьогодні у нас така погодка. В обід я вирішив вам зняти таку коротеньку історію для тих, хто думає, де йому поселятись, в когось є ще якась романтика стосовно переїздів. Я вам скажу так, мав розмову, ну, на заправці поговорив з одною канадкою, значить, ну, така жінка десь, вона там працює, там щось ми розговорились. От, і <laughs> яка цікава ситуація. Значить, Монктон там, оце от у нас називається Шато де Монктон, там в нас далі все решта. Ну, тут от горизонт, і там далі видно Ріверв'ю. Значить, я тут навприсядки так сів, щоб вам було і цікаво там, і видно, і все. Коротше кажучи, вона працює на заправці, на Ірвінгу. Ну, така банальна робота. От платять там на Circle K дуже мало, там взагалі щось мінімалку платили. Так що, значить, яка історія? Вона до ковіда в 2020 році переїхала з Ньюфаундленда. Вона все життя прожила в Сент-Джонс. Не плутати Сент-Джонс і Сент-Джон. Тому що Сент-Джон — це місто, яке знаходиться в Нью-Брансвіку, це трошки туди. От, а Сент-Джонс — це столиця Ньюфаундленда. От. І що вона сказала? Батьки померли, ну вона вже так, ну ясно, що вона вже трошки senior, да, і каже, в неї тут лишився брат, ну не лишився, він тут працює, знайшов роботу, переїхав з Ньюфаундленда. І він працює traffic control. Ну, traffic control — це ті, що виставляють знаки, там такі розмітку роблять, там таке от. От. І вона приїхала в Монктон. Вирішила переїхати в Монктон, сказала, що ну, цей Ньюфаундленд болото, тому що, в принципі, зима по квітень місяць, снігу отак. Каже, лопата це не відчистиш, це тільки треба замовляти, щоб там якісь бульдозери розчищали, тому що дуже багато снігу, постійно rainy, от така погода, як зараз, тільки, каже, з дощами прохолодніше, каже, отак от зараз плюс 26 в нас і дуже парить, да? А в них буде плюс 15, і це літо. От, і ну, отак от, така от погода. Так що ті, хто думає, знаєте, там ще там щось думають, а може поїдемо на Ньюфаундленд. Так, там цікаво поїхати, подивитись туристично. Там, хто займається рибалкою, там дуже багато фьордів і річок різних, там є форель, лососі. Ну там от стосовно рибалки, там буде, напевно, цікавіше. Бо є фьорди, є такі, як затоки з морською водою, там можна ловити все, що завгодно. І це з океану заходить риба. Ну, таке, як от Нові Скоші і Брадор Лейк, напевно, щось буде таке. І там такого дуже багато. От. Але так, щоб на постійно і щоб Паром на Нову Скошію коштує 800 з чимось доларів. Літаком так само, скорше літаком, але літаком так само 800 баксів. Але ще на паромі можна перевезти машину. Отакі от справи, отакий от Сент Джонс цікавий. І кому цікаво, хто там думає, що робити, де переїжджати. Ну, що я можу сказати? Отака історія. У нас зараз літо, і я зараз сижу <laughs> тут на присядки, бо я хочу так поставити камеру, щоб було видно все, і капає. На мене капає. Ой-ой-ой, пішов дощ. Ну, така погода, таке літо, бачите, пішов дощ і не було, не було, не було, потім прокапало, потім знову. От, зараз 3:30. І така от у нас погода, але тепло, плюс 26 <laughs> парить. От, літо дуже хороше. Я ще дивився, там ще буде пів серпня, напевно. Ну, показують на 2 тижні погоду. І я дивився, що в серпні ще буде плюс 26, плюс 25, плюс 24, ще буде погода, можна їздити на море. Я вам скажу, літо дуже класне. І якщо ще буде цілий серпень такий, і там десь кусок вересня, то це буде дуже класно в плані якби канадського сезону, канадського літа. Це якщо воно далі так і трималось, ну, це було б класно. Такі справи, такий от вам шортс зробив, я он мокну вже все. Буду тікати зараз туди, куди-то. Думав, треба чи не треба. <laughs> Ну, отак вийшло. Все, всім па-па, всім до побачення. Думайте, де ви будете жити. Ой-ой-ой-ой-ой-ой, дощ вже починається.